Добрий вечір. Мене звати Аліса Юрченко. В ефірі програма «Наші гроші досудилися». Це програма про суддів, тих, які масово звільнялися напередодні судової реформи, і тих, які навпаки і не звільнялися, і не працюють, і навіть зарплату отримують. Спершу поговоримо про тих, хто пішов. Перед стартом судової реформи судді повально писали заяви про відставку. Близько тисячі з них у вересні зняли мантії, востаннє стукнули суддівським молотком і пішли з посад. Що це їм дало? По-перше, довічне грошове утримання або пенсію, тобто багато вільного часу і до 90% окладу. По-друге, недоторканність. Вона тепер трошки обмежена, але зовсім трошки. І таки поширюється на суддю у відставці. По-третє, відсутність переатестації. Не складаєш тести, нікому не доводиш, що ти знаєш закони. І головне, нікому не пояснюєш, звідки в тебе, простого українського судді, закордонні рахунки, довіреності на елітну нерухомість або в яку лотерею ти виграв ту яхту. З довічним грошовим утриманням і недоторканністю це взагалі було б якось безглуздо не піти у відставку. Фігурант нашого наступного сюжету так і зробив. Його дружина каже, кваліфікаційне оцінювання – це принизливо. Прикро, цікаво було б побачити, як суддя пояснюватиме, де знайшов гроші на маєток поблизу скандальної резиденції Межигір'я. Та й взагалі там довгий список питань. На цілий сюжет назбиралося.
Цей стильний маєток з гаражем та альтанкою – власність Олега Левчука. Донедавна він працював суддею в апеляційному суді Київської області. Суддівський будинок розташований в закритому котежному містечку Лазарів сад, поруч із сумнозвісною резиденцією Межигір'я. Стороннім у віп-містечко вхід заборонений.
Нас попереджують, що повинні заїхати.
Маєток судді близько 500 квадратних метрів, навколо ліс та Київське море. Для спокійної суддівської пенсії все є. Олег Левчук – суддя у відставці лише другий місяць. У вересні напередодні судової реформи парламент задовольнив його прохання піти з апеляційного суду Київщини. Дружина судді пояснює, чому чоловік вирішив більше не вдягати мантію. Він вважає принизливою процедуру переатестації, яка чекає на всіх суддів, що хочуть і далі вершити правосуддя.
Для нього сама оця процедура є принизливою і образливою, тому що він все життя прожив.
Процедура яка саме?
Процедура оцих іспитів, оце такого зневажливого відношення до судді, до нього як до людини.
Якби суддя залишився на посаді, йому б довелося проходити кваліфікаційне оцінювання. А це не лише кілька видів тестів, але й необхідність пояснити походження свого майна.
Ми запитуємо, отримуємо пояснення і передаємо ці пояснення в Національне антикорупційне бюро.
У зв'язку з відставкою суддя, його вже не можна притягнути до відповідальності, він не буде проходити кваліфікаційне оцінювання, йому не можна буде задати незручні питання, і відповідно, і при цьому він зберігає досить значне матеріальне забезпечення.
15-20 тисяч гривень щомісяця. На такі виплати з бюджету в середньому претендують судді у відставці.
Судді, які пішли у відставку, вони зберігали за собою мінімум 80% від їхнього окладу, а в залежності від вислуги років це могло доходити до 90%. Ну, це в середньому, можна сказати, близько 22 тисяч гривень щомісячного довічного утримання. Тобто це є, враховуючи ситуацію в Україні, досить непогана можливість. Плюс вони зберігають всі пільги і статус, тобто вони отримують статус, той самий статус, недоторканність, тобто такі самі, як і звичайні судді.
Про що можна було б запитати суддю Левчука під час переатестації? Наприклад, про те, як придбати маєток орієнтовно вартістю $500 000 на зарплату судді. У перерахунку за старим курсом Олег Левчук за рік отримав лише десяту частину цієї суми. Але примудрився збудувати ще один будинок для доньки – 130 квадратних метрів неподалік від власного маєтку.
Тоді можливості були трошки, ми його розпочали будувати.
І автопарк з престижних авто зібрати.
У вас ну, у власності є машина Honda, да? Це хто на ній їздить? Чи син?
Це син їздить.
92-го року, так?
Так, закінчив університет.
Ага. Це ви вирішили йому теж як в подарунок купити машину, чи він сам придбав?
Ні, звідки він її придбає сам? Звідки, за що він її придбає? Я купувала, ну як, ми з чоловіком.
І ще й на квартиру та офісні приміщення лишилося.
І квартиру теж доньці подарували тут у Вишгороді.
Сам Олег Левчук не бажає спілкуватися не лише з кваліфікаційною комісією, але й з журналістами. Ми неодноразово передавали йому прохання про інтерв'ю. Суддя через охоронців повідомляв про відмову.
Не домовлявся, каже, ні з ким.
Він сказав, що ні з ким не домовлявся, ні з ким не спілкувався.
Замість нього пояснювати походження статків береться дружина. Вона запевняє, її дохід як приватного нотаріуса значно більший від зарплатні її чоловіка, тому вони з легкістю могли дозволити собі ці придбання.
Виходить, що щорічно ви декларуєте в межах мільйона менше більше, да?
І, ну,
Ні, ну що не так. Коли курс долара був 5, у мене навіть були доходи 3 мільйони і 2,5 мільйони гривень.
3 мільйони гривень за курсом 5 – це 600 тисяч доларів. У суддівських деклараціях таких сум немає. Ось, скажімо, декларація Олега Левчука за 2013. Річний дохід дружини 700 тисяч, але не доларів, а гривень. У 2014-му ситуація аналогічна. Дружина за рік заробила 800 тисяч гривень, минулого року – 1 100 000. За кілька років 2,5-3 мільйони гривень, певно, можна було б назбирати і навіть придбати на них один будинок. А от два будинки, кілька земельних ділянок, квартиру, три іномарки і офіси – ні.
чи могли би, можливо, ми познімати якісь там документи, які свідчать про ваші доходи, про доходи вашої нотаріальної?
Ні, ні в якому разі. Я не хочу цього.
Вчасною відставкою Олег Левчук не лише зберіг за собою довічне утримання, але й можливість повернутися на роботу в будь-який момент, таки пройшовши через атестацію.
Вони зберігають можливість повернутися у судову систему, і не факт, що ті, що подали у відставку, вони не подадуться на конкурси і не стануть, знову ж таки, тими ж суддями.
Та якщо відверто, навряд чи пан Левчук вирішить повертатися. Зрештою, в нього вже є безліч нерухомості, пенсія із недоторканністю і, вочевидь, інстинкт самозбереження.
Важливий нюанс: щоб мати право на відставку, треба мати 20 років стажу. Це, напевне, єдина причина, чому перед реформою пішла лише 1000 суддів, а не всі 7,5 тисяч, які в нас є. Окрім тих, хто скористався можливістю потрапити у відставку, є ще й ті, хто не пішов, хоча на їхньому звільненні наполягали громадські активісти. Це десь 800 суддів, які вже кілька років не здійснюють повноважень, але зарплату весь цей час отримували. Про них говоримо з нашим гостем. Сьогодні у мене в студії Тарас Шевченко, це співзасновник руху «Чесно». Рух, власне, слідкує уважно за очищенням суддівського корпусу і має власні вимоги щодо звільнення суддів. Тарасе, вітаю.
Добрий день.
Напередодні реформи ви вимагали звільнення семи сотень суддів, так званих суддів Януковича, від парламенту, бо тоді парламент міг прийняти це рішення. Власне, хто ці судді і чому їх потрібно було звільняти?
В руху, чесно, більш є комплексні вимоги стосовно судової реформи. Це лише одне з небагатьох питань. І воно надзвичайно важливе, тому що 5 років повноважень, на які призначалися судді, переважна більшість з них за часів Януковича, вони закінчились. У суддів закінчились повноваження, однак їм далі з бюджету виплачується зарплата, вони не можуть судити.
Тобто у нас є 700 суддів, які 5 років пропрацювали суддями, а потім парламент мав вирішити, чи призначати їх безстроково, чи ні. І 2 роки не міг вирішити це питання. Чому?
Їх більше, їх майже 800. Ми говорили про 700 суддів Януковича, тому що там є ще частина суддів Ющенка.
Однак, щоб, власне, підкреслювати резонансність, що переважна більшість з них була призначена Януковичем на конкурсі, якому ми абсолютно не довіряємо, тому ми так позиціонували наші меседжі. Насправді там близько 800 суддів. І по різним суддям різний був строк на розгляду, оскільки це постійно протягом 2 років накопичувалось. Чому не розглянула Верховна Рада? Очевидно, коли не складаються, не сходяться інтереси, тобто в різних фракціях є різні інтереси. Хтось хоче цих суддів залишити, хтось хоче залишити суддів, які патріоти з Донбасу, всіх інших звільнити. В-третіх, інша точка зору. Тобто, коли немає згоди, Верховна Рада часто бездіє. Ми вважаємо, що в таких випадках, власне, і має підключатись громадськість зі своїми вимогами.
Власне, увесь цей час ці судді отримували заробітну плату, але не працювали. Ви рахували, скільки пішло на їхнє утримання?
Саме так. Ми рахували, що за кожні 4 дні йшов мільйон гривень. І ми вважали, що це просто фантастична і колосальна сума, яку просто через бездіяльність Верховної Ради йде з бюджету.
Я рахувала, це приблизно десь 180 мільйонів за 2 роки. На цю суму можна було б 2-3 школи побудувати в Києві.
Абсолютно.
Тепер долю цих суддів має вирішити Вища рада правосуддя. Вона може їх звільнити?
Я дуже сумніваюся, що Вища рада правосуддя буде всерйоз розглядати цих суддів. Я очікую, що практично автоматом всіх призначать. Чому? Тому що у Верховну Раду цих суддів внесла Вища рада юстиції, яка зараз стає Вищою радою правосуддя. Тобто вона вже рекомендувала їх зробити суддями на все життя. В тому числі і низка дуже одіозних людей, які туди потрапили.
І оці 700 або 800 суддів, вони взагалі не потрапляють під так звану переатестацію, тобто кваліфікаційне оцінювання.
Звільнення від оцінювання насправді немає, а однак не буде можливості вибрати на конкурсі серед тих, хто, можливо, новий би хотів прийти в професію.
Немає. Угу.
І таких людей, я переконаний, особливо зараз із збільшенням грошового забезпечення, зарплат, було б достатньо багато.
Зараз дуже активно лунають голоси від суддів, від адвокатів, від представників влади про те, що у судовій системі склався ледь не кадровий колапс, що немає кому, особливо на місцях, вершити правосуддя, немає кому розглядати справи, і, власне, справи, які зараз надходять в суди, вони призначаються аж на наступний рік їхній розгляд. Можливо, в світлі цих питань не дуже обережно було вимагати звільнення цих суддів, за рахунок яких можна було би перекрити цю кадрову діру.
Якщо говорити про кількість і про кадрову діру, то станом на початок червня, коли ми розпочинали кампанію «Чесно фільтруй суд», ми отримали статистику, що в Україні 7600 суддів. Коли ми говоримо про 700 суддів, це лише 10%. Більш того, всі ж в державі знають, що в цих суддів повноваження вже давно закінчилися. Тоді той орган, який в державі відповідає за судову систему, у нас є багато органів: Вища кваліфікаційна комісія суддів, Вища рада юстиції, Рада суддів, є спеціальні людини в адміністрації президента, які про це дбають. Питання до них: чому вони не планували, як буде розгортатись ситуація? Чому не планувалися нові конкурси А за 2,5 роки не було оголошено жодного нового конкурсу в суд.
Напередодні реформи судді просто масово писали заяви про відставку. Чому?
Ми бачимо декілька тут можливих чинників. Один з них – це намагання, це, по суті, небажання проходити перевірку, яку робить ВККС. Ті судді, які вже підпадали під атестацію, значна частина з них її не могла пройти, тому що або вони взагалі зникали і не подавали свої документи, або вони не могли пояснити свої статки. З іншого боку, їм повернули дуже комфортні умови виходу у відставку. Цілком ймовірно, що з нового року чи в законі про державний бюджет знову будуть законодавчо зроблені спроби це обмежити. Тому є певне вікно можливостей, в які судді хочуть потрапити, вийти в відставку, допоки діють ці комфортні правила. Мова йде про те, що суддя отримує 80% на пенсії як відставки працюючого судді. Ставки працюючим суддям зараз теж будуть суттєво підвищені і будуть підвищуватися і надалі. Тому зараз тяжко говорити про чіткі суми, але взагалі були обрахунки, що за новою судовою реформою зарплати українських суддів в вищих судах можуть бути 10 тисяч доларів.
Якби ці судді не подали вчасно у відставку, а потім не пройшли би кваліфікаційне оцінювання, вони б не отримували це пенсійне забезпечення?
Безперечно, якби вони були звільнені, тоді б цього забезпечення не було. Тобто слід розрізняти звільнення і відставка. Я хочу ще сказати, що останнім часом намагаються якось зобразити із суддів жертв, що це жертви обставин, що є такий тиск, журналісти, розслідування, всі давлять, показують маєтки, майно записане там на батьків, а що їх от змушують піти геть. Я переконаний, що якщо людина чесна, якщо вона гідно працювала суддею, їй абсолютно нема чого боятися і абсолютно немає підстав куди-небудь іти. Але є підстави боятися тим, хто знає, що на них журналісти можуть знайти дуже багато чого.
Дякую, Тарасе. Про суддів, яким дозволили піти у відставку напередодні реформи, і про суддів, яких парламент відмовився звільнити, ми говорили зі співзасновником руху «Чесно» Тарасом Шевченком. Підсумуємо, до реформи в Україні фактично працювало приблизно 7,5 тисяч суддів. Ще близько тисячі суддів і не працювали, і не були звільнені, і отримували зарплату. Після реформи ось ця дивна тисяча так само фінансується, не працюючи. Ще тисяча суддів звільнилися, тож працювати лишилися близько 6,5 тисяч суддів. На цьому сьогодні все. До зустрічі наступного тижня. Будемо говорити про новий Верховний суд. Він увесь має бути обраний на відкритому конкурсі, але чинні судді Верховного суду так не думають. Це програма «Наші гроші досудилися». Ми хочемо, щоб судді судили чесно або сиділи за ґратами.